Вітаємо вас. Це «Окрема думка». Сьогодні в студії у нас гість Володимир В'ятрович, історик і громадський діяч. Доброго вечора. Вітаю вас, Володя.
Доброго вечора.
Сьогодні будемо говорити і як з істориком теж, тому що історичні події переживаємо. Ну і остання з них – це та, що Росія прийняла в братські обійми міцні Крим. Як ви це сприйняли?
Ну, це дуже серйозна подія, це дуже серйозна подія не тільки в історії України і Росії. Це серйозна подія світового масштабу, тому що насправді таким чином Росія зруйнувала цей дуже крихкий, але з іншого боку надійний світ, який існував міжнародних відносин, який існував після 1945 року. Це один з найбільших кроків, який зараз поставив знак питання перед майбутнім світу. По суті, ми знову повертаємося в епоху холодної війни. І для нас, українців, найстрашнішим є те, що зараз ми опинилися, по суті, в епіцентрі цього геополітичного протистояння, яке тільки починається.
Це дійсно спіч Путіна, той, який був, той, який ми вислухали, це, по суті, оголошення
Ну, він вартий сталінської премії, тобто це
холодної війни світу. А політолог Вікторія Підгорна добре пише: «Победа во Второй мировой дала СССР карт-бланш и возможность избежать очищения от сталинского фашизма. 23 года после распада СССР ничего принципиально не изменили в сути российского государства и во взглядах большинства российского общества. То, что сегодня происходит с Украиной, это жесткое отрезвление мира. Мир будет всегда под угрозой, пока РФ будет империей и фашистским государством». От мене цікавить, бачите, ми бачимо кадри, які просто до болі нагадують Північну Корею, нагадують Радянський Союз, і все це.
тріумф волі, Лені Ріфеншталь.
Та. Як могло статися, що світ це так довго ковтав і не розумів, що Європа і Сполучені Штати, вони не були свідомі того, що ми ж це бачили вже довгий час?
Світ, на жаль, задовольнявся якимось зовнішнім аспектом, який виглядав ніби як демократичний, ніби як ліберальний. На жаль, не було якогось вимоги зсередини в Росії, і навіть в Україні, будемо відверті, вимоги порвати з цим радянським минулим. Тобто ані в Росії, ані в Україні, навіть, ну, в Україні, можливо, трошки краще все-таки, але не пройшло процесів, планованих серйозних процесів десовітізації, тобто поривання з цим радянським минулим. Відповідно, якщо в Росії ці процеси були ще швидше згорнуті десь в кінці 90-х років, то в Україні вони ще принаймні пробувалися за часів президентства Віктора Ющенка. В результаті ми отримали те, що в сусідній з нами державі біля керівництва опинилися люди, які вважали розвал Радянського Союзу найбільшою політичною катастрофою минулого ХХ століття, які врешті-решт відверто поставили собі за мету, по суті, подолати цю катастрофу, відновити Радянський Союз. І зараз небезпека, власне, полягає в тому, що Ця незавершена десовєтізація в Україні, яка так і не відбулася протягом тих 23 років, призвела до того, що в Україні ми маємо значну частину населення, яке вважає себе радянськими людьми, ідентичність якого є абсолютно радянською. І саме на цих людей сподівається і зараз покладається Володимир Путін у своїх експансіях. Мова не йде про те, що сьогодні територіальна цілісність України є під загрозою через російськомовних чи навіть етнічних росіян в Україні. Нічого подібного. Насправді, територіальна цілісність України є під загрозою, власне, через наявність цих людей з радянською ідентичністю. Вони є тими, які вітають Путіна, і вони є тими, які хотіли, щоб Україна як держава зникла, тому що розвинена, нормальна, демократична українська держава є викликом для путінської системи координат, яка полягає в відродженні Радянського Союзу.
Але чого ми іншого могли сподіватися, якщо 23 роки, по суті, в Україні через російські засоби масової інформації йшло відродження неосталінізму серіалами, і
Але не тільки російські, не тільки російські. Справді, Україна стала майданчиком для російської пропаганди, але не треба забувати, що останні 4 роки за правління Януковича державні чиновники України були інструментом російської радянської пропаганди в Україні.
ми транслювали це.
Я маю на увазі Дмитра Табачника, який зробив все для того, щоб очистити підручники від якоїсь інформації, що могла б ним трактувалася як антисовєтською. Я маю на увазі керівництво Державного комітету архівів, яке, до речі, досі не змінене. Товариш Ольга Петрівна Гінзбург досі є керівником архівів України, представник комуністичної партії, і вона все робила протягом останніх 4 років для того, щоб правда про злочини комунізму була закритою, для того, щоб ніхто до неї не добрався.
Гінзбург.
Більш того, вона вважала за нормальне звертатися до істориків з рекомендаціями, що ви неправильним займаєтесь, давайте не вивчайте репресії, давайте ви будете вивчати здобутки радянської влади. Так само інститут, по суті, совєтізації суспільства перетворився Інститут національної пам'яті, який теж очолював ставленик комуністичної партії Солдатенко.
Зараз поговоримо про ще.
Тобто тут ми бачимо, що були цілий ряд інструментів, які діяли нібито від імені української влади, а проводили політику абсолютно співзвучну з політикою совєтізації, яка є провідною лінією політики Володимира Путіна.
А ви пригадуєте, як тобто тут ми говоримо про комуністів Солдатенка і Гінзбург, а ви пригадуєте, як власники каналів, менеджери каналів, телеведучі українських каналів запрошували представників п'ятої колони, представників Кремля, які були у них, оцих всіх Колісніченків, Царьових і так далі, які були на зарплаті в ФСБ, вони запрошували на ток-шоу політичні як баланс. Так?
Власне,
Як баланс. Ми балансували державну позицію, позицію людьми, які державу руйнували, по суті.
справді це є гріхом журналістики, коли бажання балансу заради якогось примарного абсолютно балансу давали можливість висловлювати повну брехню. Ми часто були свідками того, особливо на таких якихось ток-шоу, присвячених історії. І там, розумієте, коли проти людини, яка є фахівцем в певній проблематиці, виставляли повного невігласа тільки для того, щоб показати якусь протилежну точку зору. А от я постійно намагався пояснити.
Створити шоу, рейтинг і так далі.
Так, тобто це робилося заради пристрасті.
Коли це було...
Я намагався колегам-журналістам пояснити, що, розумієте, що історична правда, якою б вона примарно не була, але вона не лежить посередині між правдою і брехнею, вона все-таки там, де правда.
І, відповідно, якщо ти просто проти неї протиставляєш відверту брехню чи пропаганду, як це було часто в шоу за участю Вадима Колісніченка, від того ми не наближалися до правди. Від того, навпаки, ми десь збурювали якісь ті стереотипи, міфи, які були закладені, десятки років закладалися в свідомість українців, і ті кнопочки мав можливість натискати той же Вадим Колісніченко. Замість того, щоб заблокувати можливості для такої провокації, на жаль, цих людей піднімали, знову-таки, заради якогось рейтингів, заради збурення, заради шоу, яке ті люди обов'язково забезпечували.
Ну і фактично це вело до розколу країни і до розбрату. Ну і плюс до того всього, що бралися також святі речі, наприклад, як Голодомор, завжди давалися якісь ідіоти, які казали, що не було, якісь комуністи, та? Які говорили, що Голодомору не було, і, так мовити, це було баланс, <laughs> це було балансування.
Ну, минулого року було у нас 80-ті роковини Голодомору. Я хочу нагадати знову-таки, що Український інститут національної пам'яті, як, до речі, згідно закону, чинного закону, навіть на той момент чинного закону про Голодомор, Інститут національної пам'яті мав бути, власне, цією інституцією, яка мала би опікуватися цією проблематикою в державній політиці. Так от, від імені Інституту національної пам'яті з'явилися три публікації. Дві з них Валерія Солдатенка, в яких він доводив, що Голодомору як такого практично не було і не можна назвати Голодомором. І одна заступника директора цього інституту Дмитрія Веденєєва, який говорив, що саму концепцію Голодомору вигадала українська діаспора, і це є продукт холодної війни, який зараз знову намагається хтось відновити. Отже, ці інституції, які були б насправді мали бути створені для відновлення національної пам'яті, використовувалися для відродження абсолютно радянських міфів, і ці міфи транслювалися на суспільство, яке, на жаль, було ще не виліковане від цих міфів. Через це рефлектували, через це ці міфи знову відроджувалися. Через це ми зараз опинилися в такій ситуації, коли в ситуації катастрофи, коли справді країну ділить не якась там географія, країну ділить не любов чи не любов до теперішньої влади, а країну ділить все-таки розуміння, чи повинна існувати взагалі держава, чи не повинна існувати держава, Україна як держава незалежна.
Ситуація катастрофи. Ситуація катастрофи. Ми повернемося до розмови з Володимиром В'ятровичем. На кілька хвилин йдемо на рекламу і, будь ласка, дочекайтеся. Це продовження програми «Окрема думка». З істориком Володимиром В'ятровичем ми говоримо про те, чому в Україні не проводилася десовітизація і десталінізація, і до чого це призвело, до якої це катастрофи призвело. Володя, але це також призвело до інших речей. Наприклад, я маю на увазі це загострення і ця агресія кремлівська. Дивіться, те, що не змогла зробити жодна українська влада за 23 роки, зробив Володимир Путін за кілька тижнів.
А так, йому можна подякувати і дати звання Героя України, власне, за інтеграцію української нації.
Так, за об'єднання.
Зараз у нас просто на очах справді твориться українська політична нація, коли українці, незалежно від їхнього етнічного походження, незалежно від їхніх якихось мови, релігійних поглядів, вони об'єднуються під синьо-жовтими прапорами, об'єднуються для того, щоб захистити Україну як свою батьківщину. Дуже багато росіян, етнічних росіян, які живуть в Україні, вони захищають Україну не тільки як свою державу, де вони живуть, а вони захищають її так само, як своєрідну альтернативу до Росії, як демократичну альтернативу до Росії. Тому що для них, на жаль, їхня батьківщина, Росія, вже стала державою, яку важко врятувати, яка вже, здається, провалилася остаточно в цей морок авторитаризму, можливо, навіть тоталітаризму. Те, що ми бачили, це теж певні ознаки тоталітаризму. Відповідно, для них, і тих, росіян, які живуть в Україні, Україна є своєрідним, ну, можливо, викликом, що таки можна зробити іншу державу на руїнах Радянського Союзу, і хай ця держава буде називатися Україною, але вона може бути демократичною, вона може бути ліберальною, вона може бути антисталінською, антисовєтською.
У нас є відео з Херсона. В неділю в Херсоні автопробіг відбувся. От зараз ми його покажемо. Відбувся автопробіг по місту, присвячений, власне, ну, це протест проти російської окупації Криму. І я прошу звернути увагу, як реагують люди на вулицях. Це в той час, коли представник маріонеткового уряду Криму Рустам Теміргалієв каже, що у нас хватит сил не только обороняться, но и освободить от незаконной власти Одесскую, Херсонскую и Николаевскую области.
Я думаю, що
Оце, власне, ось відповідь на це.
якраз такі події і провалили, по суті, російський план, суть якого полягала в тому, що, звичайно, вони не збиралися зупинятися в Криму.
Да.
Вони очікували, що відбудуться масові проросійські маніфестації по всій Україні, і, власне, ці маніфестанти будуть вітати вторгнення російських військ, які прийдуть як миротворці. Але цього не сталося.
Угу.
Це абсолютно не вдалося, тому що проросійські мітинги довелося робити самим росіянам, яких звозили з сусідніх областей. І, відповідно, жодної підтримки, масової підтримки, на яку розраховував Путін, йому не вдалося здобути. Відповідно, ця його руська весна, по суті, зупинилася і абсолютно провалилася.
Угу. Провалилася. Ну, я не знаю, кажуть, що далі досить складна ситуація там, в Харкові, Донецьку і Херсоні, але те, що ми побачили, це говорить про те, що достатньо велика, це тисячі людей, які виходили і в Донецьку, і в Харкові, ну це просто до сліз, і в Дніпропетровську.
Ну, ви розумієте, ситуація ще довго буде залишатися складною. Справа в тому, що для того, щоб дестабілізувати ситуацію, достатньо кількох десятків людей навіть на цілу область, для того, щоб робити якийсь шум, для того, щоб проводити різного роду провокації. Тим паче, якщо ці люди озброєні, тим паче, якщо ті люди мають якесь прикриття і можуть тікати за межі України, відповідно, вони справді можуть нанести ще дуже багато шкоди. І те, що ми бачили в Донецьку, в Харкові, коли дійшло до кровопролиття, коли дійшло до вбивств, показує все-таки, який потенціал поки що є в цих всіх речах. Але будемо сподіватися, що цей потенціал почне спадати, власне, через те, що ці люди все одно є чужими. Навіть в цих регіонах вони є чужими і їх не сприймають. І, очевидно, зараз ще дуже багато залежить від того, коли нарешті зорганізується вертикаль влади українська, в першу чергу силових відомств, які зможуть дати гідну відсіч тим крокам, які роблять так звані сепаратисти, які насправді не є сепаратистами, тому що це такі російські диверсанти на території України.
Це диверсанти. Угу. Володя, як ви реагуєте на те, як діє влада зараз от, в цих умовах, наприклад, силовий блок? От яке відчуття є, що це...
Я належу до тих людей, які вважають, що треба максимально допомогти владі, тобто не просто критикувати. І в мене теж накопилося чимало зауважень, чимало якогось такого критичного запалу, який би хотілося вихлюпнути на представників влади, зокрема силового блоку. Але з іншого боку, я розумію, наскільки непросто їм зараз працювати, в яких складних умовах вони зараз знаходяться, особливо якщо стосується силового блоку. Треба розуміти, що цей силовий блок ще кілька місяців тому був лояльний до Януковича, і, власне, цих силовиків були кинули проти власного народу, що теж, очевидно, відображилося на якійсь їхній, ну, психіці, на їхньому самоусвідомленні. Потім вони зрозуміли, що вони робили щось абсолютно неправильно. Частина з них, частина зрозуміла, частина з них
Ну, частина зрозуміла, частина підраховує, скільки вони в російській армії будуть заробляти.
збирається тікати, частина з них боїться, можливо, якогось суду, тому що в них справді руки в крові після цих всіх подій.
Так.
І тим не менше саме такими людьми, тому що інших поки що немає, ці тепер чільники силових відомств повинні навести порядок. Відповідно, це треба розуміти, що це дуже непросто. Я, в принципі, вважаю дуже правильним кроком створення Національної гвардії. Це, по-перше, з історичної точки зору правильний крок, тому що Національна гвардія була одною з таких елітарних частин українських, і шкода, що її було ліквідовано за часів Леоніда Кучми. По-друге, це можливість, власне, для тих дуже багатьох людей, які пройшли справді вже бойову школу на Майдані, в лавах самооборони, влитися в певні вже організовані структури для того, щоб захищати свою країну. Тому що я скептично ставлюся до закликів багатьох моїх навіть друзів, колег, які вже звучать, що негайно творимо якусь там партизанську армію, відтворюємо українську повстанську армію, будуємо підпілля. Що подібного. Ми маємо свою державу, і про це треба не забувати. І ми маємо свою армію, ми повинні посилювати свою армію, ми повинні посилювати свої структури. І це так само стосується органів влади, що зараз найпростіша позиція, яку ми можемо зайняти як громадськість, це критикувати просто органи влади. Мені здається, що максимально зараз треба скористатися можливістю того, що ця влада ще докомплектовується, і хто з представників громадськості має можливість війти в органи влади, він повинен це зробити, а не просто залишатися збоку.
А не станеться так, що під шумок війни такі пройдуть в органи влади, що немає де тавра поставити на цих людях? Не станеться?
Ви бачите, що навіть, очевидно, що такі можливості є, але навіть події останніх тижнів показують, що навіть під шумок війни українці, навчені Майданом, все-таки фільтрують владу. Ми є свідками таких акцій протестів, що здається, в Волинській області заступника губернатора таки не затвердили, якого звинувачили в корупції.
Чого ми добилися вже?
У Львівській області прокурора Львівської області не допустили до представлення, якого звинуватили в корупції. Знаю, що по лінії Міністерства внутрішніх справ теж було кілька таких скандалів, які закінчилися тим, що цих людей зараз не збираються приймати. І наскільки я чув, сьогодні була заява Авакова про те, що він буде виносити на суд громадськості окремі кандидатури, які зараз ним підготовлені для заняття тих чи інших посад в Міністерство внутрішніх справ. Тобто Ми вже маємо прецеденти того, коли громадськість і механізми прямої дії, механізми прямої демократії, по суті, коли громадськість не допускає відвертих корупціонерів.
Якісь механізми, так? Угу.
Очевидно, що пройдуть, частина з них пройдуть. І очевидно, що якби була тиха, спокійна, мирна ситуація, здобутки Майдану в цій сфері були б набагато більшими. Тому що зараз справді дуже багато уваги відволікається на це зовнішнє протистояння. Але тим не менше, і навіть в цій сфері маємо вже досить багато успіхів.
Ну так, це розрубати одним махом неможливо. Це процес.
Абсолютно.
Це процес.
Абсолютно. Це довгий процес, це переродження українців. Ви повинні розуміти, що борючись з Януковичем, ми намагалися змінити не тільки Януковича, ми мали змінити самих себе. І ми зараз теж міняємося.
А ми говоримо з Володимиром В'ятровичем. Будь ласка, дочекайтеся після невеличкої рекламної паузи, ми продовжимо розмову. Це окрема думка. Володимир В'ятрович, історик та громадський активіст у нас в студії. Володя, закінчили ми, чи не закінчили, а продовжу розмову про десовєтизацію і десталінізацію. От цікаво, ми готували ефір з Ларисою Івшиною не так давно і зробили такий експеримент. Запитали в молодих людей, студентів, як вони ставляться до Радянського Союзу. Так от 9 з 10 опитаних сказали, що Радянський Союз – це було дуже круто, це було дуже класно. Тобто це те, що вони знають з кіно, бабушки, дідушки, колбаса по 2 рублі і так далі. І отже, і ще одне. У Харкові, коли палили книжки біля Просвіти, пригадуєте, знаєте, які це книжки були? Це були книжки про Голодомор. Тобто тітушки, це дуже символічно теж, вони спалювали історичні книжки про Голодомор. Я знаю, що ви маєте відношення до Інституту національної пам'яті, так, ви як історик, ви маєте відношення до архівів. Що зараз відбувається от з тою інституцією, яка повинна займатися національною пам'яттю?
Ну, я був одним із тих людей, які входили в робочу групу із створення Інституту національної пам'яті у 2006 році. У 2006 році його таки було створено, його очолив академік Ігор Рафаїлович Юхновський. Ця інституція діяла до 2010 року. Я в той час так само був директором архіву Служби безпеки України, де основний масив документів КГБ, які ми намагалися передати в Інститут національної пам'яті, на жаль, це не вдалося в силу тодішніх навіть так само політичних причин, бо ще тоді на посаду керівника архіву повернулася Ольга Гінзбург, представник Комуністичної партії.
Це який рік був?
Зараз це був 2009 рік, це було ще за правління помаранчевого уряду. Тим не менше, в цьому помаранчевому уряді керівником Державного архівного відомства була Ольга Гінзбург. Зараз вона далі залишається на цій посаді. Зараз далі на посаді керівника Інституту національної пам'яті є ще один ставленик Комуністичної партії Валерій Солдатенко. Взагалі, в 2010 році цю інституцію значною мірою було ліквідовано, тобто її статус як спеціального органу державної влади, а такий статус, власне, був потрібен, тому що аналогічні інституції саме в такому статусі діяли в Польщі, Чехії, Словаччині, в країнах Балтії для того, щоб проводити якусь системну політику подолання тоталітарного минулого. Так от цей статус було ліквідовано в кінці 2010 року.
Інститут перетворено в якусь наукову інституцію при Кабінеті міністрів, і в такому незрозумілому статусі він існує досі. Існує досі, і, по суті, ми зараз маємо дуже дивну ситуацію, коли з одного боку маємо фактично військову ситуацію, війну, де надзвичайно важливим лінією відтинком фронту є інформаційна війна, зокрема довкола минулого. Через це так багато говориться і про Бандеру, і про інші якісь речі.
Головним, по суті.
І разом з тим, власне, за цю історичну політику в Україні досі відповідають люди, які відверто працюють проти України. Тобто це, як на мене, приблизно так само було б адекватно, якби ми досі мали міністром оборони Лебедєва, а міністром внутрішніх справ Захарченка. Тобто це однаково небезпечно. Ми повинні розуміти, що гуманітарна політика і десовєтізація – це вже не тільки гуманітарна політика. Десовєтізація – це питання безпеки держави, тому що наступ, який зараз розгортається проти України, опирається на совєтську ідеологію. Якщо ми хочемо зупинити цей наступ, ми повинні розбити цю ідеологію. Тим паче, що ми маємо всі можливості для того, тому що на нашому боці правда, на нашому боці, власне, тисячі документів, архівів, які показують страшну злочинну суть цього режиму. І якщо ми не будемо цього робити, то очевидно, що домінуватиме російська пропаганда. І той приклад, який ви навели, що сучасна молодь починає говорити про радянське минуле як нормальне, це якраз приклад того, що згорнулася будь-яка робота, спрямована на відкриття правди про комуністичне минуле.
9 з 10 людей.
На жаль, в силу природних причин вже фактично стає дедалі менше серед живих тих людей, які безпосередньо на своїй шкірі пам'ятають ті страшні сталінські репресії комуністичного минулого. Вони вмирають або вже майже практично всі вимерли. А в підручниках, які мали би перенести цю пам'ять, які мали бути містком до молодого покоління, ця інформація теж зникає, зникла завдяки Дмитру Табачнику. Відповідно, якщо цього не буде робитися в подальшому, то ми будемо мати поступову реабілітацію всього совєтського, поступово дедалі більше в Україні буде гомо совєтікус, які, здавалося б, мали б відійти разом з Радянським Союзом, але цей совок репродукується, він сам себе відтворює, і зараз він є, власне, опорою і надалі буде опорою для якихось експансіоністських планів Володимира Путіна. Це треба розуміти.
Ну, от я знаю, що в Німеччині вони кожному поколінню пояснюють, що таке нацизм. Тобто кожне покоління вони ведуть роботу.
Абсолютно. Німеччина пройшла дуже активний процес денацифікації.
Угу.
Власне, опираючись на ці процеси денацифікації, схожу політику провели в посткомуністичних країнах Центральної і Східної Європи. Для цього, власне, створюються такі інституції, як Інститут національної пам'яті в Польщі, в Чехії, в Угорщині, в країнах Балтії. Чим вони займалися? Вони в першу чергу відкривали архіви комуністичних спецслужб для того, щоб показати, чим була ці комуністична система як така, які страшні жертви, яких вона принесла. Далі вони проводили дуже активну роботу з інформаційну роботу, для того, щоб донести цю інформацію до загалу. Тому що ми повинні розуміти, що дуже багато людей є, які вже провчилися в радянських школах і не будуть заглядати в підручники історії.
І, відповідно, ми маємо зараз, ну, абсолютну більшість громадян України, які ніколи не читали української історії. Добре, що ще школярі, які застали певний період до Табачника, які провчилися за нормальними підручниками, у них є певне уявлення про українську історію. Натомість абсолютна більшість цих людей, особливо тих людей, які зараз приймають політичні рішення, маю на увазі народних депутатів і інших, це люди, які є здебільшого невігласи українського минулого.
Я би сказала навіть, що маркером того, чим є сучасна влада, нова влада, буде те, наскільки довго Ольга Гінзбург і Солдатенко будуть перебувати на посадах голови Держкомархіву і Інституту національної пам'яті.
Абсолютно з вами згоден. Абсолютно з вами згоден. Тому що я не вважаю, що це питання другорядне, як намагаються зараз показати. Не вважаю, що це питання може десь почекати. Це питання, яке є безпосередньо прив'язано до тих подій, які ми маємо зараз в конфлікті з Росією.
Володя, у нас лишається дуже мало часу. Мені хочеться запитати про Бандеру. Чому Бандеру сьогодні Путін згадує у своїй промові знову Бандеру, що Крим буде українським, російським, кримськотатарським, але не бандерівським? Бандера став символом цієї революції, символом Євромайдану і головним звинуваченням нам усім. Чому?
По-перше, завдяки його реальній біографії, він справді був людиною, яка перейшла через 3 смертних вироки, яка боролася проти всіх окупантів України і був вбитий врешті-решт кілером КГБ. Через це він став символом. А крім того, його зробила символом і сама радянська пропаганда, яка, можливо, через співзвучність його прізвища до слова «банда» намагалася його таким чином розкрутити. В результаті Бандера став вже не просто символом якогось українського націоналізму, він став символом всього антисовєтського. Через це вже говорили про бандерівців балтійських, бандерівців кавказьких. Через це зараз вже російська пропаганда офіційно чи неофіційно говорить про так званих жидобандерівців, татаро-бандерівців і так далі.
Уже татаро-бандерівці, так.
Тобто зараз Бандера стає справді символом всього антисовєтського. І через це він настільки важливий для радянської пропаганди, для російської пропаганди, яка є, по суті, радянської пропаганди, для того, щоб боротися проти нього. Через це я вважаю, що ми повинні бути тими, хто мають пояснювати, ким були бандерівці, за що вони боролися, і чому ті люди, які зараз борються знову-таки за свій народ, за свою свободу, їх знову називають бандерівцями.
Ну, як написала блогер з Одеси Ірина Медушевська, яка називає себе жидобандерівкою, вона каже, це ж треба прожити життя так, щоб і 50 років після твоєї смерті ще далі кагібістів теліпало тільки при згадці твого ім'я. Дуже дякую, що були з нами. Це була окрема думка. Володимир В'ятрович, історик та громадський активіст, був нашим гостем. Дякую за увагу.